Коли Оксана оголосила своїм батькам, що виходить заміж, мама спочатку зраділа. Нарешті, адже доньці двадцять п'ять років, всі її подруги одна по одній заводять сім'ї. Для знайомства з майбутнім зятем Ганна Володимирівна приготувала стільки страв, що цілий тиждень можна їсти. Та тільки побачила Євгена, зрозуміла, він не той, котрий потрібен їхній доньці. Маленький, вертлявий, бідно одягнений, виявляється, сам він із села. Батьки в нього старенькі, хто їм буде допомагати? Але Оксана від свого хлопця не відмовилась. Відсвяткували весілля, батьки подарували квартиру, яку поки що займали квартиранти. Вона дісталася від бабусі, якої немає на світі вже п'ять років. Тому молоді одразу почали вити своє гніздечко. На подив батьків Євген добре влаштувався на роботі, гроші платили непогані, тому від них не просили нічого. Оксана дуже скоро народила дівчинку, а поки була в декретній відпустці, знову при надії, народила хлопчиків-близнят. Наразі мама ходить допомагати доньці. Старша Аліна ходить в дитячий садочок, але два малих розбишаки. Оксана не справляється сама вдень, поки чоловік на роботі. Час минає швидко. Хлопчики вже відвідують дитячий садок. Оксана вийшла на роботу. Один день, коли вона йшла на роботу, потрапила під машину. Водій летів на недозволеній швидкості. Від травм дівчина померла. Горе спіткало всіх – малі діти, єдина донька, дружина. Євген не зміг подолати горе і запив. Бабуся з дідусем опікувались дітками, годували їх, платили комунальні, купляли малечий одяг. Одного разу пригрозили зятю, щоб брав себе в руки, інакше напишуть органи опіки і відберуть дітей. Лише погроза подіяла на чоловіка, він взяв себе в руки. Від тих пір перший помічник для Ганни Володимирівни. Який гарний у неї зять, говорила вона товаришкам. Одного разу сама заговорила, щоб він шукав собі жінку. Негоже чоловіку одному з дітьми справлятися. Але Євген у відповідь говорить, що у нього є вони, батьки Оксани. Наразі він вважає їх своїми, а жінки почекають. Спочатку діток потрібно виростити, а потім все інше.